Так, і то телевізор я включив на AV Т2 під'єднав, ось як бачите. Блок живлення вон 5 вольт 3 ампера. Можна і 1 ампер ставити. Ось так. Головне, щоб було 5 вольт, так як цей Т2 на 5 вольт. Під'єднав я до нього антенну телевізора. Вмикаю. І є картинка.
Б'є.
І навіть працює.
Валера з ним вже говорив. Не допомогло.
Тут пульт тут розбитий, як бачите, в хлам. Клеєний, переклеєний. Тому він погано працює.
Вони відіграють дивовижну роль в екосистемі.
Але якось працює.
Подорожуючи лісовими масивами, вони харчуються листям дерев та кущів, які не дістають інші види. Таким чином, вони діють як запилювачі, як бджоли чи метелики.
Ось так. Ну, працює.
Обгризаючи дерева, вони допомагають відроджувати ліси, від яких самі.
Мантії. Номер Мартіна був блискучим, це факт.
Вимикаю.
Фантастичним. А мій виступ був дуже
Ну, не вимикається, бо пульт тут.
Але тієї ночі, коли місяць був мантія перейшла
Його по-хорошому потрібно було б купити новий, напевно. Тому що це вже капець тут.
Симоротом заприсягнувся помститися і полетів.
У грудні 79-го.
Це разом з улюбленим.
Але головне, що працює. Так, вимикаю його. Вимкнув. Чудово. Так, було так вирішено, що я зараз забираю свій конденсатор хороший на 400 вольт. Вставляю той, який тут був. І вставляю зовнішній блок живлення. Цей ремонт буде дуже швидкий. <coughs> Ось так. Не потрібно чекати на радіокомпоненти, а саме сим контролера. Ось так. І дешевше обійдеться власнику. Раз. Два.
Є. Відпаю свій блок живлення. Зараз я візьму блок живлення, який мені дав власник. Дав мені власник такого блока живлення. Ось так. Зараз покажу. 5 вольт 1,5 ампера. Зараз ми його з вами перевіримо, чи працює він. Якщо працює, то дуже добре. Як бачите, він працює, 5,2 вольта віддає. Тепер що робимо? Беремо ножниці і відрізаємо отак стикерка. Мені такий ще стикерок мені знадобиться. Ось власнику цього з головою вистачить дрота, щоб ним користуватись. І є. Лозу дроти. Ось так. Перевіряю, де плюс, де мінус, тому що китайці можуть зробити як хочеш. Тут кольори білий і червоний, може бути будь з них який плюс і мінус. Ось так. Тому зараз буду перевіряти. Ага, так неправильно. Червоний у нас виходить плюс. Так і є, все. Червоний тут плюс. Добре, зараз так і зробимо тоді. Тут, як бачите, навіть є для роз'єма місце. Перевіримо, чи приходять сюди всі ось ці. Чи приходить сюди мінус, чи приходить сюди плюс, перевіримо. Так, мінус сюди приходить. А чи приходить сюди плюс? Це питання. Сюди ні. Сюди ні. Ні, тут тільки мінус, а плюса сюди не доробили. Тому припаємо сюди і все. Це мінус буде. І це буде плюс. Припаяв. Чудово. Подаю напругу.
І працює. Чудово. Так. Беру ацетон і відмиваю від флюсу. Відмив. Перечекаю, поки присохне. І буду зараз це все діло збирати. Ось так. Що далі робиться? Далі робиться така система. Береться оцей стикерок і виймається звідси. Він тут більш не потрібний. Раз. І зняли 220. Так. Далі. Це все діло можна збирати. Ось таким чином. Це все діло буде збиратися. Тут зроблю вузол. Ось так. Беру саморізи і прикручую. Є. Є. Так. Далі передню панель вставляємо. Так, все натискається, все нормально. Далі можна збирати.
Закручуємо. Так, зібрав, вімкнув ось тут. І, як бачите, працює. Зараз я вимикаю його і йду до телевізора. Так, і то я вмикаю телевізора, Т2 вже вімкнув. Ось так. Вмикаю AV по нулях. Вмикаю. Т2 Ultra. І працює.
Археологів загубленого життя розкриває таємниці про тих, хто зник безвісти.
Зараз саме час нам про це розповісти.
Зниклі на УНІАН.
Пульт тут убитий, як я кажу.
Милився я в ньому.
Ну, працює.
I could be Santa.
Все працює.
Поповнення рахунку, суперсили, баланс, вигідні пропозиції, підтримка, статистика, управління номерами. Оце
Готово. Можна віддавати.
Знову кашель.
Ось так.
Подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Аго, Валя, не знав, що ми тут. Саме тому ми особливі. Поглянь, ці
Але про Мейсона кажуть, що неритими фактами він шантажував. І міг щось знайти, що приховував Кріс. Так, може, щось про Вікі, Сема чи Теда. Він дбав про їхню репутацію.
Так. Пульта не вимикається. Вимкнув все. Ось такий був ремонт.